Ой! Пробуємо. Ще раз. Щось не так. Добрий ранок, друзі. Сьогодні хочу показати вам невеличкий приклад з обслуговування впускної системи мого улюбленого, найкращого в світі adventure мотоцикла K T M eleven ninety Adventure R. Welcome! Сподіваюся, вам буде цікаво та корисно. Всередині видно, що вс-, все чисто, є свіже масло, але ось тут якимсь дивним чином є бруд. І є він не тільки тут, а й ось тут. Зараз покажу. Звідки він тут узявся? Чесно, я гадки не маю. У нас дроселі наші чудові гарнюні. Ось повітряний фільтр. Давайте подивимося, що з ним. До речі, він не такий вже й брудний. Трішки помитий, пісочок тут підлетів. Зараз я все це заберу, помию, і ми продовжимо обслуговування. Уявіть, що було б з паперовим. Він подвійний. Якщо перевернути, всередині можна побачити, що він, в принципі, майже чистенький. Отут якийсь слід є. Дивно, звідки він взявся теж. Коли ці фільтруючі елементи виймаються, в них найбільш брудні краї. Це зовнішній елемент, який перший зустрічає основний удар на себе, це другий, який стоїть за ним. Видно, що зовнішній край фільтру, який стоїть між кришками ейрбокса, чистий. Ну, тут трішки пила натягнуло, але всередині ось він чистий. А ось з цього боку він в такому самому бруді, рослинному якомусь, який натягнуло. Тобто це прийшло зсередини боксу. Як кажуть, слідство ведуть колобки по гарячих слідах. Бачите оцю грань? Вона рівненька абсолютно. А ось ця ні. І вона зім'ята, тобто тут і навіть лишився бруд трішки. Так що треба подивитися, десь здається, що був якийсь косяк і прим'ята навіть металева частина трішечки. Треба це підрівняти і виставити так, щоб вона, о, бачите, я надавив і вона стала рівно. Ось, здається, те, що я минулого разу не помітив, Доволі еластичний тонкий метал, тому він гнеться. Якщо некоректно встановлювати цей елемент, ось тут і може критися наша проблемка. Як виявилося, свіженькі чисті фільтри не пропитані, тому зараз я пропитаю їх спеціальною змазкою. Це дуже важливо, тому що на неї якраз налипає весь пил, і цей момент не дає йому потрапляти в airbox в ідеальних умовах. Так, ставлю одразу на знятий airbox, вже запакований чистенький фільтр. Ось тут має оця резиночка зайти всередину. А потім вона запитає, де ти цьому навчився? Що треба не забути обов'язково під'єднати перелив баку, конектор сенсору рівня палива. Пробуємо. Ще раз. Щось не так. Перевіряємо. Зараз покажу, що було не так. Ось цей конектор, він дуже тугенько входить. І я почув звук та таке було враження, що він під'єднався, але він не під'єднався. Тому зараз для чистоти експерименту це все було. Все чудово. Мотик можна глушити, треба заправитись. Після офроуду бачите, що тут яка страшна картина.
Трішки навести лад. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно.